Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Власники квартир будинку по вулиці Квітучій, постраждалого від вибуху газового балона, зможуть повернутися додому на початку березня. На льоду між двома областями до порятунку рибалок залучили ДСНСників Полтавщини. Морози поки що не заважають. Лебеді Наталка і Петро залишаються на озері Полтавського дендропарку. А тепер про це та інше більш докладно. Роботи у багатоповерхівці на вулиці Квітучій, вісім у Полтаві, де влітку дві тисячі двадцять третього вибухнув газовий балон, досі тривають. Утеплення фасаду, виконане на дев'яносто п'ять відсотків, призупинили через морози. Також залишилися ще деякі внутрішні косметичні роботи. Коли люди зможуть повернутися додому, цікавилися мої колеги.
Там внутрішні тільки відділки залишилися. Обіцяли до Нового року, тільки не сказали до якого.
Мешканці багатоповерхівки по Квітучій вісім у Полтаві, де влітку дві тисячі двадцять третього вибухнув газовий балон, досі чекають, коли їхні оселі відремонтують. Квартира пані Тетяни поруч з тією, де стався вибух. Увесь цей час вона винаймає житло неподалік і щодня навідується додому. Говорить, роботи вже на фінішній прямій.
Ну, потихеньку йде ремонт. От стіну зробили, всім сусідам поставили двері. Ну, потихеньку хотілося, звісно, швидше, щоб все, все <laughs> закінчилось. Нам, слава Богу, поставили міжкімнатні двері. Поставили вхідні двері, наварили каркас всередині тут. А вікна нам в кінці грудня поставили, бо у нас були побиті.
Аварійно-відновлювальні роботи повністю завершені. Наразі в шести квартирах, які зазнали найбільших руйнувань, та ще в чотирьох, де були менш суттєві ушкодження, тривають косметичні ремонти. Залишилося встановити міжкімнатні двері на четвертому поверсі, укласти плитку в санвузлах та лінолеум, говорить начальник міського управління капітального будівництва Максим Медведєв.
В цій кімнаті, де ми знаходимося, тут не було полу, тому що плита вибухнула так, не було вікна. Як ви бачите, зараз вже нова батарея, нові вікна, вхідні нові двері, вже монтуються виключателі розетки, тут залишилося лінолеум, обої і ремонт в санузлах та повставляти міжкімнатні двері. Це вже фініш.
Утеплюють і фасад, але заплановане це тільки для постраждалого під'їзду. Зовнішні роботи виконали на дев'яносто п'ять відсотків.
То, що фасаду стосується будівлі, то ми закінчимо при плюсовій температурі, тому що температурний режим нам не дозволяє закінчити роботу.
За словами виконавців робіт, планували все завершити до нового року, але в ході ремонту вносили корективи, тому зі здачею квартир затрималися. Нині в міському управлінні капітального будівництва прогнозують завершити ремонт до початку березня. Саме тоді власники пошкоджених квартир зможуть в них повернутися.
Рятувальна операція на кризі між двома областями. Сьогодні ДСНСники Полтавщини залучалися до порятунку рибалок, які опинилися на льоду за п'ять кілометрів від берега. Подробиці розкаже Іванна Дімова.
На річці Дніпро в Кременчуцькому районі за п'ять кілометрів до берега перекинувся човен з п'ятьма людьми. Таке повідомлення отримали ДСНСники сьогодні о десятій тринадцять, тож відразу відправилися на рятувальну операцію рибалок.
Туди негайно було направлено наші відділення рятувальників, також було залучено комунальне підприємство «Аквасервіс» міста Кременчук з аероглісером. Наші рятувальники, коли наближались вже до них, з'ясувалося, що троє рибаків самостійно дісталися до берега, але вже Черкаської області, і двоє потребували ще допомоги, перебуваючи на льоду.
Двох рибалок витягли з води та доправили до безпечного місця. Там чоловіків передали медикам.
Ті троє дійшли до берега містами, але це в цьому була і небезпека, тому що саме навіть коли і аероглісер плив, і наші водолази на, на човні наближалися. Чому? Льод, лід ще тонкий, місцями він тонкий, місцями нема льоду, навіть промоїни.
Загалом до рятувальної операції залучили вісімнадцять працівників та шість одиниць техніки.
Тіло жінки під кригою знайшли рятувальники у Миргороді. Її виявили одинадцятого лютого близько чотирнадцятої години у річці Хорол. Загиблою виявилася місцева сорокавосьмирічна жителька. Після попереднього візуального огляду ознак насильницької смерті на тілі потопельниці правоохоронці не знайшли, повідомила речниця Миргородського райвідділу поліції Вікторія Москаленко. Далі причину смерті жінки з'ясовуватимуть судмедексперти.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Миргородської окружної прокуратури відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Обставини події встановлюють слідчі.
Попри морози, лебеді Наталка і Петро залишаються на озері Полтавського дендропарку. Працівники парку запевняють, не поспішають забирати їх на зимівлю, бо дискомфорту птахи не відчувають. До того ж, процес вилову – це стрес для пернатих та ризик для людей, бо крига ще слабка. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Лебеді Наталка і Петро лишаються вдома, оскільки озеро вкрилося кригою не повністю, невелика ділянка ще не замерзла, птахів з Полтавського дендропарку поки що на зимівлю не забирають. За словами начальника відділу Полтавський міський парк Максима Макухи, незважаючи на нічні мінус десять, їм тут комфортно.
Вони, в принципі, адаптовані до такої погоди, поки є вода, їм все нормально. А коли ми починаємо їх ловити, пакувати в ящики, кудись вести, це не дуже гарно. Тому, якщо погода буде дозволяти і не буде таких сильних морозів надалі, тобто якщо знову Почнеться відлига, ми навіть не будемо їх забирати, оскільки все одно щодня ми їх годуємо, навіть на вихідних ми їх годуємо, плюс люди приносять їжу, тобто вони себе нормально почувають.
Окрім стресу для птахів, їх виловлення на ненадійній кризі ще й ризик для людей, говорять в декоративних культурах.
Хоча це і рятувальники там, в спеціальних водолазних костюмах, все-таки ніхто не хоче в таку погоду провалитися під кригу. І е, ми чекаємо гарної товстої криги, це раз. По-друге, е, знову ж таки, ми чекаємо, коли буде мінімальний розмір ополонки, тому що ловити на воді лебедів ми не можемо, ми можемо ловити їх тільки, так сказати, ходячи по кризі.
Тим часом полтавські рятувальники отримали вже кілька викликів через лебедів, які нібито примерзли до криги. В Де Ес Ен Ес реагують на кожне таке звернення, проте, як правило, птахи дають собі раду самі і не завжди потребують порятунку.
Були випадки, коли рятувальники наші виїжджали, але лебеді ви- відлітають. Тобто, коли рятувальники до них наближаються, вони відлітають. Е, При розмові з фахівцями нам розповідали, що не повинно з ними нічого страшного бути, тому що вони, коли є вода, вони плавають собі і їх не можна турбувати. Тобто, коли водойма повністю замерзає, вона шукає іншу собі водойму.
Нагадаємо, торік пернатих мешканців Полтавського дендропарку забрали на зимівлю в екопарк Ковалівка десятого січня. За даними ж синоптиків Полтавського гідрометцентру, вже цього тижня, чотирнадцятого та п'ятнадцятого лютого, в області очікується короткочасне підвищення температури повітря, але у вихідні морози знову повернуться.
Українські хати аквареллю. Сьогодні у Полтавському музеї Володимира Короленка відкрилася виставка художника Ігоря Лотиша. Бачили роботи митця наші кореспонденти.
Оживив старовинні фотознімки українських хат, додавши фарб та перетворивши їх на живопис. У Полтаві відкрилася виставка художника Ігоря Лотиша. Надихнуло митця рідкісне зібрання фотолистівок кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття, знімків одного з перших українських фотографів Володимира Світличного.
Фотолистівки, які були роздруковані в свій час в Германії. От я їх натрапив в інтернеті, і мені захотілося це виконати вже в кольорі. І я перемальовував з цих відкриток вже акварель. І так, як я трошечки малюю, трошечки фотографую, ця виставка називається «Омаж». І вона присвячена той Вкраїні, тим хаткам, котрі ми вже втратили, котрі вже не буде ніколи. І з моєю допомогою, мабуть, люди можуть подивитися, як воно було колись.
Серед цих традиційних українських хат-мазанок під солом'яними стріхами є й ті, в яких жили свого часу у нас на Полтавщині, говорить художник. Науковці переконані, таке копіювання світлин – це спосіб долучитися до збереження нашої історії.
Він чорно-білому зображенню надав кольору. А це є фактично найскладніше, тому що він, по суті, Проявив таку саме мистецьку фантазію для відображення кольору. Унікальність цієї виставки, що це не за допомогою комп'ютера робилось, не за допомогою сучасних технологій, а виключно така класична художня мистецьке бачення.
Споглядати роботи художника Ігоря Лотиша всі охочі можуть в Полтавському літературно-меморіальному музеї Володимира Короленка до кінця лютого.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Залишайтеся з нами, все обов'язково буде Україна.